Повідомлення оприлюднили бразильський журнал «Глобо» і французький часопис «Клозе». Щоправда, звістка ця поки що подається із знаком питання. Подейкують, що гаряча італійка Monica Bellucci зібрала дочок, спакувала валізи та подалася в невідомому напрямку з нового сімейного гнізда, що в Ріо-де-Жанейро. Очевидці стверджують, від'їзд акторки відбувся раптово. Мовляв, вона нікуди не планувала рушати. Аж тут всадила дітей до автівки і поїхала. Плітки підживили ще й свіжі сварки між Монікою і Венсаном. Зірки неодноразово з'ясовували стосунки на людях. Нещодавно вони це робили, приміром, на летовищі. Чи ознаменувала втеча від чоловіка кінець шлюбу, чи то є просто банальна сварка, покаже час. До речі, часу знаменитості провели разом чимало. Між ними зав'язалися стосунки ще в дев'яносто шостому, а за рік до другого міленіуму зірки побралися. Пара знялася в дев'ятьох спільних фільмах і нині виховує двох доньок – Діву і Леоні.